Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». Десятий рік триває війна, і сьогодні вже чотириста вісімдесят четвертий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я традиційно хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нас, наш героїчний супротив і про цю війну. Другий день триває у Львові, у Лондоні конференція з відновлення України. І зараз прямо з Лондона у нас на включенні Юрій Риженков, генеральний директор групи «Метінвест». Пані Юрію, пане Юрію, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Юрію, тож розкажіть нам трохи, про що зараз мова в рамках металургійної галузі, що на порядку денному, що обговорюється і, можливо, на цей час вже відомо і про якісь рішення або домовленості.
Ну, сьогодні в нас вперше була презентована концепція зеленої металургії, відбудови України і перетворення сталевої галузі України на зелену, зелену галузь, декарбонізовану галузь. Я думаю, що це досить цікаво, тому що ця можливість, вона, на жаль, з'явилася в результаті війни, але це така дуже цікава можливість, яка може вивести українську металургію на перші, перші місця в світової металургії. А сьогодні весь світ іде по путі декарбонізації, по путі зеленої сталі, і у України є можливість почати все з такого чистого аркушу і можемо зробити все правильно з самого початку. І я думаю, що тому всі металурги, які тут були присутні, виробники обладнання, а також клієнти, вони всі зацікавлені в тому, щоб це рушило вперед. Є багато проблем, які потрібно буде вирішити. Це і регуляторні проблеми, це і проблеми з вартістю капіталу. Ну і також нам, по-перше, потрібно завершити цю війну, нам потрібно перемогти в цій війні і потім уже почати будувати. Але я думаю, що підготовчі кроки можна робити вже зараз, і це те, про що домовились учасники цього круглого столу.
Тобто зацікавленість у іноземних партнерів є у розвитку нашої металургійної промисловості, правильно?
Всі іностранні, іноземні партнери, вони розуміють, що якщо Україна, а не якщо, а коли Україна стане частиною Європейського Союзу, а вона стане частиною Європейського Союзу одразу після перемоги, вони розуміють, що потрібно відбудовувати її одразу як а, суставну частину а, Європейського Союзу і суставну частину а, європейських а, ланцюгів а, вироблення продукції. І тому вони, вони заінтересовані а, будувати на тих а, сильних а, речах, які є в Україні. Це а, залізна руда, це а, люди, які вміють працювати, і а, це а, ті самі відновлювані джерела а, електроенергії та таке інше, що, що може дати Україні ці можливості стати конкурентною на, на ринку Європейського Союзу з зеленою сталлю.
Якщо говорити про перспективи і ті, ті напрямки, в яких нам доведеться рухати, ми рухатися, ми розуміємо, що це досить великі інвестиції у цю отрасль. Чи готові наші металургійні гіганти рухатися у цьому напрямку?
Ну, наші гіганти були готові навіть до війни. Якщо ми говоримо про Метінвест, до вторгнення, до, до лютого, до шістнадцятого лютого минулого року ми вже презентували нашу стратегію, яка включала в себе перетворювання сталевих виробників Метінвесту на зелену сталь. І ми в Маріуполі ми планували на базі Азовсталі комбінату Ілліча побудувати зелену металургію в найближчі там п'ять-сім років. Тому ми були готові до цього вторгнення, ми залишаємось готові тепер, і ми, ми плануємо інвестувати в виробництво зеленої сталі.
Пане Юрію, я не можу вас не спитати про компенсацію збитків, які нанесли нам росіяни, і в тому числі і всієї металургійної отраслі. Ми розуміємо, що Метінвест втратив два великих комбінати у Маріуполі, це і Авдіївка з Коксохімом. Тож, які рішення тут ви прийняли і які зараз кроки робите в тому напрямку, щоб все ж таки добитися цієї компенсації?
На сьогодні ми задокументували всі ці збитки, які в нас є, і подали а, скарги до Європейського суду з прав людини. І будемо судитися з Російською Федерацією і будемо стягувати з них ці збитки. А ми не бачимо іншого, іншого варіанту.
Чи долучаються до такого шляху і інші наші компанії в цій сфері?
На сьогодні, наскільки мені, мені відомо, а, тільки компанії групи ес ка ем, які пішли цим шляхом, але, можливо, я просто не маю досить інформації, може, інші компанії теж пішли цим шляхом.
Я дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, якщо у вас є питання, то ж слухаємо вас.
Владислав Обух, Укрінформ. Добрий день, пане Юрію. Що стосується зеленої металургії, то наскільки вже готова Україна законодавчо, на вашу думку, і ментально, можливо, це вже як філософські такі ваші роздуми, і головне, законодавчо до відбудови нашої металургії вже на засадах зеленої енергетики, чи достатньо тих стимулів, які існують у нашому законодавстві, і нормативних стимулів, зокрема того, що електроенергія для таких виробництв буде дешевшою, чи потрібно напрацювати ще якісь рішення?
Ну, якраз от сьогодні на дискусії я і говорив, що це одна з, одна з найбільших перепон тут на, на цьому шляху, що в нас регуляторна база, особливо в енергетиці, і не тільки електроенергії, але й в газовій галузі, вона ще не готова для зеленої металургії. Нам потрібно багато працювати над регуляторкою для того, щоб ми змогли побудувати ту саму зелену металургію. А те, що ми почули від представників влади, вони розуміють це і вони готові працювати для того, щоб цю регуляторку доробити. Тому я маю надію, що все ж таки вона буде зроблена і ми отримаємо ті регуляторні рішення, які дозволять будувати цю зелену металургію.
Пане Юрію, окрім законодавчої бази, які ще виклики на цьому шляху ви бачите?
В нас точно буде виклик з людьми, тому що зараз багато людей в армії, в З С У, в силах, в силах оборони, і зараз їх буде не вистачати на, на підприємствах, на виробництві, їх не вистачає, але все ж таки після перемоги вони все повернуться. Друге буде це ті люди, які поїхали за кордон, нам потрібно буде повертати всіх наших, наших співгромадян для, для проєктів відновлення в Україні, і це, це буде таке, таке завдання, яке нам потрібно буде виконати. А, ну і, звичайно, нам потрібно буде, окрім регуляторної проблеми, вирішити ще проблему з вартістю капіталу. На сьогодні вартість капіталу занадто висока в Україні, під таку вартість капіталу неможливо робити довгострокові інвестиції. І тут потрібно працювати як фінансовим установам, так і уряду українському для того, щоб ми змогли, змогли вирішити цю проблему.
Я дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Юрій Риженков, генеральний директор групи «Метінвест». Дякую вам за цей ефір, дякуємо нашим Збройним силам за те, що маємо можливість проводити такі ефіри. А ми саме зараз готуємо розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, доєднуйтесь до наших ефірів. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!